Тут є маяк. У нас на Дальній Косі в Бердянську є маяк, всі його знають, він дуже гарний, красивий, і він направляє кораблі і буде направляти наших людей до нас.
Невеличка кав'ярня із назвою острова Азовського узбережжя у середмісті Львова відкрилася кілька місяців тому.
Можна вас пригостити горішком? Так. За донат.
Власниця кав'ярні Ксенія до Львова приїхала торік у квітні із окупованого Бердянська.
Листівка про Бердянськ, це дуже гарно. Червоний, бо десь 40 днів я була в окупації. Ось. Це був складний виїзд з міста, але ми з сім'єю виїхали. Потім я думала, чим зайнятися. Згадала, що в мене була така мрія відкрити кав'ярню. Робити якісно і можемо робити креативно.
Кошти на омріяну справу Ксенія отримала від держави, скориставшись програмою «єРобота».
Я написала грант на суму 240 тисяч гривень. Це покривало перші там 2 місяці оренди, обладнання, трошки я закупила сировини, то зерно для кави. Ось.
Це пекарня, де виготовляють солодощі для здорового харчування.
Росли, розвивалися і от доросли до такого виробництва. Тут от дівчата саме в процесі формують хлібці, печиво з цільнозернового борошна, унікальне власної розробки і рецептур, без трансжирів, на маслі, дуже смачне.
7 років на підприємстві випікали дієтичні хлібці, розповідає Володимир. Проте, коли почалася повномасштабна війна, чимало клієнтів виїхали за кордон.
Діточок, і я їх хочу годувати правильними продуктами. У нас споживачі – це в основному жінки. На жаль, ринок дуже сильно просів. Так? І з метою диверсифікації ризиків, так, і відновлення роботи ми вирішили якраз запустити печиво.
Але для випікання печива потрібно було закупити нове обладнання. Володимир торік восени подав заявку на грант в проєкті «єРобота» і 31 грудня отримав 250 тисяч.
За грантові кошти нам вдалося купити пічку, на якій печемо печиво. Також докупили фасувальне обладнання, яке знаходиться в цеху фасування.
Проект «єРобота» для підтримки малого та мікробізнесу в Україні працює вже рік.
По процесах, по обладнанню.
Алгоритм простий. Підприємець отримує кошти, які повертає державі як податки. Львівщина – лідер за кількістю наданих грантів. За рік кошти отримали 946 суб'єктів господарювання.
Таких умов і таких можливостей, які надає цей грант, не було ніколи. І це є, ну, унікальний шанс скористатися такими грошима, тому що це не кредит, який треба повертати живими грошима і плюс сплачувати відсотки.
А ще грантоотримувач має створити одне або два робочих місця в залежності від суми. Ксенія взяла на роботу у кав'ярню двох землячок з Бердянська.
Зі мною працюють ще дві дівчини, це Альона і Віра, і ми створюємо тут такий куточок Бердянська.
Ксенія дуже сильно надихає, і я думаю, що допомагаючи їй, я трошки впевнюсь в своїх силах і, можливо, скоро також відкрию власну кав'ярню. Сподіваюсь, звісно, що це буде в деокупованому Бердянську.
Якби для виробництва великого 250 тисяч ми подавали той грант, який ми отримали і його успішно реалізували, він нам допоміг вижити і прорухатися далі, не закритися.
Володимир теж взяв на роботу двох жінок. Тепер у пекарні працює 12 осіб. Подати заявку на грант через портал «Дія» може кожен громадянин України віком до 65 років.
Може скористатися людина, яка має позитивну кредитну історію, підприємство чи підприємець, які не мають проблем з сплатою податків, тобто немає заборгованості, і підприємство чи організація, де кількість працівників не перевищує 50 осіб.
Якщо з кредитною історією все гаразд, з підприємцем проводять співбесіду у регіональному центрі зайнятості. Кожен третій претендент на Львівщині отримав кошти на започаткування або розвиток бізнесу.
87% тих, хто скористався грантом, це вже діючі підприємці. І, відповідно, є, ну, якби гарантія того, що будуть працевлаштовані до них люди, що кошти повернуться. Тобто і є 13% ті, які вперше спробували. Це теж непогана, до речі, цифра.
Мінімальна сума гранту – 50 тисяч, максимальна – 250. Однак цьогоріч створено пропозицію для учасників бойових дій, які можуть отримати на розвиток бізнесу від 500 тисяч до мільйона гривень. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.